Вірш на сьогодні. Над усім володіє Царство Його. Псалом сто три, дев'ятнадцять. Читаємо значення цього тексту. Царство Боже під Христом є найбільш важною наукою, поміщеною в Святому Письмі. Це є правдою по тій причині, що це царство оправдає ім'я Єгови. Диявол виставив релігію як хитрий знаряд, щоби внушити людям навчати наук якраз противних царству Єгови. Релігійні інституції возвеличують важність людей, показуючи зовнішню лояльність до земних правителів. Рівно ж стараються показати, як є необхідним те, що вони розвинули в собі прекрасний характер. Це є важним, щоб чоловік був чесним, чистим серцем, щоб на нього можна було би покластися, покладатися, та щоб чоловік поступав по правді. Цього, цього необхідно очікувати і навіть вимагати від тих, котрі кажуть, що служать Богу. Однак можна все це робити і заявити, бути християнином, іменно заявляти бути християнином, але в дійсності не бути таким. Важною річчю для дійсного християнина є пізнати, який є Божий замір і яка його воля відносно його сотворіння. І тоді бути пильним, уважним, щоби покоритися Божим приказам. Коментар взятий з Вартової башти, номер дванадцять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, текст значення його звертає нашу увагу на найвищу важність, яка тільки може бути. А найвища важність стоїть над всіма признати Царство Ісуса Христа. Якщо признають це царство, котре приходить від Ісуса Христа або через Ісуса Христа встановлене, тоді можна бачити мир, тоді можна бачити гармонію, злагоду, єдність і найбільше щастя, яке тільки можна подумати. І так, Ісус Христос є найбільшим і найважнішим І його наука, яка є поміщена в Святому Письмі, є найцінніша. Це є правдою по тій причині, що це царство оправдає ім'я Боже. Тобто оправдає Божий замір, котрий оснований на чотирьох прикметах. Це найперше правда і справедливість, друге сила Святого Духа, третє любов, котру Бог проявив, і четверте мудрість. Отже, ті, хто хочуть бути оправдателем Божого імені, вони мають взяти обов'язково у послідовному порядку кожний крок виробляти на підставі цих прикметів. Це є то царство, котре походить від Бога Єгови через Ісуса Христа. Диявол виставив релігію наперекір цьому царству. Замість того, щоб правда Слова Божого брала верх, то беруть до уваги предання, традиції, різні уявлення, представлення і фантазії замість правди Божої. Отже, це робота диявола, роблена через релігію, через всіх релігіоністів, котрі практикують цю релігію. Це є хитрий знаряд цієї релігійної системи, щоб внушити людям, навчати наук людських, противні, які є противні Царству Божому. Тому релігійні всі інституції возвеличують важність людей. Погляньмо, всі віросповідання, які є, кроме єдино дійсної Божої організації. Кого вони возвеличують? Возвеличують людей, тих, котрі обманюють їх, просвітерів, попів, політиків і різних різних патріотів, котрі готові йти в окопи на м'ясо. Отже, всі ці релігійні інституції, які возвеличують чоловіка замість Бога, показують, каже, зовнішність лояльну, тобто лояльність зовнішню, або що внутрі ніби є це є законно. Лояльно, законно. А на самому ділі це незаконно. Тому що законно це іменно признати сотворителя, Творця неба і землі, і котрий обдарив всіх і кормив всіх.
Тому показує, що оскільки релігія, вона возвеличує це правительство земне, людське, диявольське, но не Боже, і вони іменно нахиляють усіх людей до цієї необхідності, щоб іменно розвивати такий характер побожності, що ніби це правительство ще і має якусь лояльність, законність. Але ця законність уся, погляньте на фізичні факти, до чого вона приводить все людство. Тому це є важним, щоб чоловік зрозумів від чистого серця Творця Вселенної, Бога Єгову Ісуса Христа, і щоб можна було покластися чоловікові на це правительство, котре починало все по правді, перепроваджує всю справу на землі відносно людей, Божий замір, все по правді. Тому це, каже, є необхідне, щоб очікувати іменно від Бога дійсної, дійсного царства або власті, котра буде керувати. Тому цього, каже, необхідно очікувати навіть і вимагати від тих, котрі кажуть, що служать Богу. Однак можна все це робити і заявити, бути християнином, але в дійсності не бути таким. Тобто релігія, вона показує, що ніби законно і всіх наклоняє до правди, але на самому ділі нахиляє вона до вбивства і знищення людства. І так, важною річчю для дійсного християнина є пізнати, який є Божий замір і яка є Божа воля відносно його сотворіння. А Божий замір в даний час – це по пророцтву виконати всі ті пророчі обітниці у факті, щоб земля була наповнена знанням Божої слави, як море наповняється водою. І сьогодні всі перечитують історичні, біблійні, іменно всі походження, які предсказували про цей час. І ми сьогодні переживаємо іменно в цьому часі всі ці відносини. Одні переживають, щоб виконати волю Божу, а і замір Божий, а другі переживають, щоб людські закони нібито зберегти. І так, Бог тільки на тих вважає, котрі є пильні до слова Його, до вимог Його, щоб покоритися Божим приказам, Божим свідоцтвом, згідно біжучого часу, який поступив від імені Бога. Як бачимо, згідно часу від імені Бога поступив приказ звернути увагу на всі пророцтва, які повідомляли про битву Армагеддон, Завершення, як тоді происходило. А в завершенні ми бачимо, вірні співали пісню побіди, а Бог замість Божих слуг воював із ворогом. То єсть приводив ворога в замішання, що сьогоднішній день бачимо факт. Ось так Божий приказ покоритись Божим приказам стоїть в тім, щоб звернути увагу на пророцтво, пророчі обітниці, котрі прибули до остаточного сповнення у наших і ваших очах.